Димончик, глянешь, время пошло там надо. Що відбувається? Прям в мій бік, да? Якби не моя будка тут, яка стоїть, тут зараз Науменко класно розіграли і забиває Віталій Потапенко, передачу віддає Павло Науменко. І таким чином рахунок у нас відкрито. 1, точніше 0-1 на користь колективу «Модус». Так, ну Манішечку просили, просили, знайшли, бачу, вихід з ситуації. І це зрозуміло, да, тут ну, трошки не пощастило, да, колективу Вернідуба, що ось так розпорядилась ось ця Сіндікат також 4 перемоги, 1 поразка. Бруклін 4 перемоги, 2 поразки. У нас, до речі, 5 хвилин, навіть 4,5 хвилини залишається до кінця першого тайму. Не можуть обіграти, тому тут питання цьому радію. Так, тут корпус від Абрамішвілі. Погнали далі. Українець! Ні, то Тонковий, то Сашко Тонковий. Далі спостерігати, очікувати. Да, 9 вподобайок. Дякую, пан Алекс. Вже 8 вподобайок. Я постарався. Дякую. Так, не прогавити той момент, який зараз розіграє Модус X. Давайте після цього цієї контратаки пробиває українець. Трошки так у нас змінюється картинка в голосувалці. 80 вже на 20. Дальній постріл від Вернідуба. Тим часом тріумф та білгородців. Я думаю, там ми ще побачимо Вішнівського, побачимо Блечика, побачимо Кирила Шума. Дальній постріл. Хапається, відбивається зараз 77-й номер колективу Модус Ікс, Павло Науменко. Вішнівський, Вішнівський пробиває по воротах. Далі закидання. Вернідуб, перехоплення, Шум. Це можливість зараз! IMPERIAL! Зрівнює цей рахунок 2-2.
Ні, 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 не виходить зараз. І на цьому все. Друзі, цей матч завершено з рахунком 2-2.